Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Проти хмельницької блогерки Олени Мандзюк відкрили кримінальне провадження. Невідомі підприємці незаконно обробляли землю на Кам'янеччині. Лісівники краю готують сухпайки для бійців. Про це та інше далі в деталях. Українська православна церква Московського патріархату повинна усунути всі юридичні зв'язки з Російською православною церквою до двадцять четвертого серпня. Про це в коментарі Укрінформу заявив очільник Державної служби із етнополітики та свободи слова Віктор Єлецький. Спершу У П Ц надали час на усунення порушень до вісімнадцятого серпня, однак цей дедлайн змістився, У П Ц можуть надати ще додатково шістдесят днів за потреби. За словами Єлецького, наразі У П Ц подала позов до суду, який спрямований на зрив виконання припису. На його думку, це демонструє, що в церкві не мають намір усувати ознаки, які пов'язують У П Ц із Ер Пе Це. Нетішинська громада повідомила про смерть захисника. тринадцятого серпня у лікарні помер сорокаоднорічний молодший сержант Ігор Митарчук, мешканець Старого Кривина. Прощання із воїном відбудеться завтра у рідному селі. шістнадцятого серпня на території Нетішинської громади оголошується днем жалоби. Вічна пам'ять і слава захисникові, щире співчуття рідним. Проти хмельницької блогерки Олени Мандзюк відкрили провадження за слова про те, що її діти можуть, так би мовити, відлупцювати за російську мову. Їх вона написала у коментарі під одним із своїх дописів в Інстаграм. Про відкриття кримінального провадження повідомив депутат Олексій Гончаренко, який звернувся до поліції за цим фактом. У своїх соцмережах він також заявив, що якщо буде хоч один випадок із насильством із боку її дітей щодо будь-якої дитини, то він особисто займеться тим, аби позбавити Олену батьківських прав. Невідомі підприємці незаконно обробляли землю на Кам'янеччині. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що підприємці без будь-яких дозвільних чи то правовстановлюючих документів обробляли шістнадцять гектарів землі за межами села Рихта Кам'янець-Подільського району. Ця земельна ділянка, за словами правоохоронців, відноситься до категорії особливо цінних земель та перебуває у комунальній власності. Кам'янець-Подільською міською радою забезпечено збір майже п'ятдесяти тонн вирощеного там урожаю пшениці ринковою вартістю майже у півмільйона гривень. Кошти від реалізації зерна перейдуть у дохід держави.
Поживні борщі й супи готують бійцям у Ярмолинецькому надлісництві. Про це повідомляють у філії Подільського лісового офісу. Сказали там, що ця робота розпочалася ще на початку повномасштабного вторгнення. У цеху із виробництва продуктів побічного лісокористування фасують не лише борщові й супові набори, але ще й сушать гриби та ягоди. У Зіньківському лісництві спеціально побудували приміщення, в лізинг придбали сушильне та пакувальне обладнання. Тепер за добу можуть пересушити до пів тонни сировини, яку вирощують власноруч із допомогою партнерів із Подільської філії. Завдяки автоматизації процесу вдалося пришвидшити виробництво у п'ять разів. Загалом торік із Зіньківців на передову відправили понад п'ять тисяч сухпайків. До кінця цього року зіньківчани запланували виготовити і відправити двадцять п'ять тисяч сухих наборів для військових. Усіх бажаючих запрошують на благодійний ярмарок у Палаці Орловських, який відбудеться шістнадцятого серпня у Маліївцях. Із дванадцятої до сімнадцятої години на вас чекатиме зустріч із акторським складом серіалу «Кава із кардамоном». Окрім цього, у програмі традиційна кухня та напої, продукти та крафтові вироби від місцевих виробників, майстер-класи та різні дитячі розваги, фотозони, а саме історична атмосфера із каретами та костюмами. Вхід на ярмарок вільний. Та кожен охочий зможе придбати благодійний квиток вартістю тисяча гривень. Усі зібрані кошти будуть передані на підтримку Хмельницького військового госпіталю. І прогноз погоди на день завтрашній. Очікується мінлива хмарність без опадів. Температура по області вночі становитиме від одинадцяти до шістнадцяти градусів, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, а денна прогріється до двадцяти дев'яти градусів із позначкою плюс. Попереду на вас чекає ще й підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Ми дякуємо вам за довіру, бажаємо мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.